Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш, а також навчимося самостійно приймати рішення та розуміти, що потрібно для того, щоб охороняти природне довкілля. Світ навколо нас прекрасний, і ми знаємо, як його любити і оберігати. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Смітник». Зранку сім'я збиралась за столом. Марійка узялась допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалася до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. Звідки взявся цей смітник? Запитав здивовано дідусь. Я не знаю, сказала Марійка і почервоніла. Їй було дуже соромно за зіпсовані квіти. Як звали дівчинку? Чи допомагала вона вдома? Як ви вважаєте, чи правильно вчиняла дівчинка? Що попросив зробити дідусь Марійку? Що вона побачила за будинком? Що запитав дідусь? Якою була відповідь дівчинки? Чому так поводитись шкідливо? А куди слід викидати сміття? Чому потрібно берегти природу, не смітити, не шуміти? Вода і земля, повітря мають бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди, бо природа – це наш дім, наша мати. Зараз давайте з вами складемо правила захисту природи. Не малюйте, не калічте дерев і кущів. Рана на рослині, рана на живому. Всі поранені рослини довго хворітимуть, а багато і загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листок, кожна травинка виділяє в повітрі кисень. Ним ми дихаємо. Без нього нема життя. Пам'ятайте, квіти у природі виглядають набагато красивіше, ніж в букеті, який швидко зав'яне. Не ловіть барвистих метеликів. Квіточки радіють метеликам, частують їх солодким нектаром і пахучим пилком. Від дотику пальців людини з крилиць метеликів осипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходили повітря і вода.
Збирають рослинні рештки із землі, знищують шкідників городу, поля, лісу. Не галасуйте на природі, ліс, поле, лука – це домівки звірів, пташок, комах. Вони там живуть, хто працює, хто відпочиває. І заважати їм голосною музикою і криком не можна, бо їх це лякає. Не сміти, нехай твоє місце відпочинку буде чистим. Відпочиваючи на природі, не слід засмічувати місце свого перебування. Залишене сміття в природі десятки років нагадуватиме про ваше бездушне ставлення до навколишнього середовища. Не залишай багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищувати все живе. Простежте, щоб у місцях вашого перебування не залишалось навіть іскри від багаття. Ви, напевно, помічали згубні наслідки перебування людей у природі. Вони смітять, рубають, ламають дерева, руйнують гнізда птахів, розпалюють багаття. Будь-які рослини чи тварини, створені природою, є невід'ємною і необхідною її часткою. Зупиніться здивовано перед красою природи, і у вашому серці також розквітне краса.